Василь знайомиться з Ісусом. Торжество віри. Молитви почуто. Так спливло два роки. Василеві минав уже шістнадцятий рік. Він вигнався вгору і зміцнів за цей час спокійного життя. В людей, які замінили йому батьків. Також Василь укріпився у вірі в Господа. Тепер часто читав Євангелію іншим, свідчив про свого Викупителя і був цілком щасливий у Господі. Але іноді починав тяжко журитися за своїми батьками, які досі не пізнали Ісуса. А він, перебуваючи далеко від них, не міг розповісти їм про Христа, адже вони неграмотні і самі читати Євангелію не могли, а на зібрання віруючих не підуть. Усе це краяло йому серце. Він досі ще, як і того осіннього вечора, сподівався, пізнавши Ісуса, навернути до Нього і своїх батьків. Але як тепер це зробити? Тому він продовжував палко благати за них Господа, адже Ісус чує його молитви за них і свого часу відповість, як уже неодноразово відповідав на інші його прохання. Після вигнання з дому Василь іще жодного разу не бачився з батьком та матір'ю. Чув, що вони живі, здорові, і що батько тільки-но згадає про нього, одразу ж лає його і ще лютіше ненавидить віруючих, які живуть у їхньому селі. Знав також, що іноді в неділю він приїздить з односельцями на базар у містечку, де живе зараз Василь. Але Василь у цей час завжди бував на зібранні, тож зустрічатися не доводилося. А сам батько, мабуть, мало цікавився, де син і що з ним. Знав лишень, що він живе десь у містечку штундистів, і задовольнявся цим. Якось у неділю Іван Михайленко, який керував громадою віруючих, захворів. Деякі члени Громади читали ледь-ледь, інші ж були зовсім неграмотні, тож попросили Василя, щоб він читав Євангелію на вранішньому зібранні. Василеве серце, цілком віддане Ісусові, було сповнене любові до Нього. Він уже багато свідчив про Христа окремим людям, але в зібранні та ще перед багатьма літніми віруючими побоювався читати Євангелію і говорити про Христа. Та скільки не відмовлявся, однак зрештою змушений був погодитись, а батьківське напучення брата Бондаренка заспокоїло його остаточно. Настав день у його житті, коли він уперше мав у відкритому зібранні читати і проповідувати про Христа. Ідучи туди, Василь ще раз прочитав його слова: «Хто ж мене відцурається перед людьми, того й я відцураюся перед Небесним Отцем моїм». У приміщенні, де збиралися віруючі, раніше була пивниця, яку щонеділі заповнювали селяни, котрі приїздили на базар і часто залишали в ній половину вторгованих грошей. Та ось уже другий місяць, як пивницю закрили, а приміщення наймали віруючі для своїх молитовних зібрань. Однак чимало селян і досі зазвичай заходили сюди після базару випити і несподівано для себе потрапляли на зібрання віруючих і часто залишалися там до кінця, слухаючи проповіді про Христа, який любить усіх і помер за всіх людей. Віруючі благали Бога, щоб такі помилки траплялись якомога частіше. Так було і цієї неділі. З розчинених дверей приміщення линув спів духовних гімнів, приваблюючи багатьох людей, які проходили і проїздили вулицею. Василь щойно прочитав останні слова гімну, який зазвичай співали перед початком зібрання, і вже готувався прочитати вірші з Євангелії, коли в приміщення зайшло кілька селян. Вони успішно побазарювали, а тепер вирішили перед від'їздом додому попиячити тут. Та враз зупинилися спантеличено, розглядаючи віруючих. Що тут таке відбувається в цій пивниці? Дивувалися прибулі.
Тут уже нема, як раніше, ні столів, ні п'яних, накурених людей за ними, а тепер на стінах висять картини з якимись словами про Бога. На лавах тихо сидять зосереджені тверезі люди, панує тиша, а попереду за високим столом стоїть юнак з розгорнутою книгою в руках. Приїжджі ніколи не бували на подібних зібраннях і не знаючи, як їм тепер поводитися, на запрошення чоловіка, який стояв біля дверей, сіли на вільні місця на задній лаві. Василь, приготувавшись читати Євангелію, нараз розгубився. Він стояв блідий і, не кажучи жодного слова, дивився на прибулих чоловіків. В одному з них він упізнав свого батька, котрий раніше любив пиячити в цій пивниці. Заради цього він зайшов сюди і сьогодні. Страх і водночас радість переповнювали Василеве серце. Батькові, який замість пивниці опинився в зовсім незнайомому для нього середовищі, і на думку не спало пильніше придивитися до гарно вбраного юнака, що стояв попереду. Оговтавшись трохи, Василь почав тремтячим від хвилювання голосом і зі слізьми на очах читати євангельську оповідь про розіп'ятого між двома розбійниками Творця і Викупителя всіх людей. Він прочитав, як один із розбійників уже на хресті насміхався з Ісуса, а другий у молитві, звернувшись до Господа, отримав обіцянку, що після смерті потрапить до раю. Після читання Василь говорив мало, але всі ясно зрозуміли, що Христос страждав за всіх грішних людей на землі, що всі, як цей розбійник, можуть отримати від Христа прощення гріхів сьогодні ж, якщо звернутися до Нього з каяттям і молитвою. Під час читання і проповіді Василь часто дивився повними сліз очима на батька, що сидів з опущеною головою. У нього з очей також текли сльози. Коли батько почув читання Євангелії, голос юнака здався йому дуже знайомий.
І звівши очі, він одразу ж упізнав свого сина. Спочатку страшенно розгнівався і ладен був кинутись уперед і відлупцювати його там же, на місці. Та слова Євангелії про страждання Христа, які він уперше в житті почув своєю рідною мовою, мов свіжа і прохолодна роса, впали на його розпалене гнівом, грубе і жорстоке серце, цілковито розм'якшуючи його. Він раптом почав усвідомлювати, яким був несправедливим і жорстоким до сина. В пам'яті раз зринули ті останні тортури непритомний Василь на підлозі, і він порівнював цю картину з розіп'ятим на хресті скривавленим Ісусом Христом. Усю його душу збурило глибоке усвідомлення своєї гріховності, а також глибоке каяття. І сльози ринули по його засмаглих, зарослих щетиною щоках. Його супутники давно вже покинули зібрання, але він вирішив залишитися до кінця. Після Василевої проповіді співали гімн «Хто підніме свій зір на Христа, на Христа». Закінчилося зібрання палкими молитвами вдячності Богу. Тепер настала для Василя тяжка, але водночас і радісна, довгождана хвилина. Після зібрання, коли всі з радістю вітали одне одного, він залишився стояти біля кафедри, не знаючи, що робити. А неподалік стояв батько з наповненими слізьми очима. Віруючи, не знаючи, що й до чого, теж мовчки здивовано позирали то на Василя, то на його батька. І раптом серед запалої тиші здоровений засмаглий селянин, ступивши кілька кроків уперед, плачучи, простяг руки до завмерлого Василя. «Прости мене, синочку, якщо Христос простив розбійникам на хресті, то Він простить і мені. Але чи простиш ти? О, прости мені, Васильку, я теж був для тебе справжнім лиходієм, мучив тебе за Христа. Батько і син кинулися один одному в обійми. Трохи заспокоївшись, батько розповів присутнім про те, як він, ніколи не чувши про Христа і не знаючи Його, переслідував і мучив свого сина. І наприкінці додав, звертаючись до всіх присутніх: «Помоліться за мене, добрі люди, щоб Господь простив і мені, великому грішнику». Віруючі знову стали навколішки, і з їхніх уст полилися палкі молитви за цю нову душу, що віддалася Господу, щоб Ісус і її прийняв до своїх учнів та послідовників. Прости мене, грішнику, не зарахуй мені мого гріха, давким від сліз голосом молився Василів батько. Ти знаєш, що я нічого не знав про тебе, неграмотний я чоловік, не вмію прочитати про тебе, а люди мені ніколи не говорили, але тепер ти сам навчи мене іти за тобою. Амінь. Амінь, повторили всі віруючі. Слава Богу. Амінь.